Здрастуйте, шановні глядачі! Сьогодні з вами знову я, дідусь Хохол. От надивлюся в інтернеті багато різноманітних відео, і мені, як пенсіонеру, стає навіть страшно. Подивіться, будь ласка, і ви.
Хтось може мені дорікати, що в своїх висновках я робив висновки, що у діях Зеленського є ознаки злочину державної зради, стаття 111 Кримінального кодексу України і неналежне виконання службових обов'язків. Але є чотири рішення судів, підкреслюю, чотири рішення судів позаминулого року, які зобов'язали ДБР порушити кримінальне провадження проти президента України, Верховного командувача Володимира Зеленського за ознаками державної зради. Чотири рішення судів. Хай ДБР його заховав.
А чому про це ніхто не говорить, Григорій Омелянович?
Ну, Олександре, ви розумієте, я де можливо в кожній передачі про це говорю. Згадую про свої публікації, про свої розслідування. Ви розумієте, що? От. А тому що, як воно це і називається, єдиний марафон. Да? Брехунець, зеленець. Розумієте, що? Ну, там же цього не скажуть. Це ж офіційне, ви розумієте, офіційне рішення чотирьох судів, де зобов'язують Державне бюро розслідування порушити кримінальне провадження проти Зеленського, президента України, за ознаками державної зради. І ще одна кримінальна справа після мого розслідування. Пам'ятаєте? О, сержанта Ярослава Журавльова, який Журавля.
Журавля.
От, літо, липень 2020 року, от, коли він був тяжко поранений у сірій зоні, його бачили наші із дрона, і була підготовлена група по його порятунку, а Зеленський віддав наказ не рятувати його. І він, чекаючи крові, на жарі помирав впродовж 3-4 днів.
А тепер скажіть мені, будь ласка, оце Григорій Омельченко говорить отакі слова. Це факт чи ні? Чи це фейк, розповсюджений нам російською пропагандою?
Ну як? Я повинен вірити йому, герой України. Говорить отакі слова. А ми, прості люди, от повинні ми знати такі факти чи не повинні? Ну, не, я думаю, що повинні. І вже оці відмовки такі, що щоб не викликати ажіотажу серед населення, це не повідомляється. Ну скажіть тоді, це державна таємниця. Всі рішення судів — державна таємниця. Ну ми, прості люди, повинні це знати чи не повинні? І якщо з'являються отакі от повідомлення, то чи вірити їм, чи ні? Напишіть мені, будь ласка, хто як думає з цього приводу. А то починав вже їхати отут криша від таких повідомлень.
Приветствую вас, друзья. Итак, к чему мы дошли? <laughs> В общем-то, Зеленский руководился страной до того, что в Сенате Соединенных Штатов Америки появился список. Список из 230 чиновников, депутатов окружения Зеленского Украины на санкции. И этот список готов, и в любой момент он может быть внесен на рассмотрение. Об этом нам рассказала Лана Зеркаль. Она дипломат, она работала в разных инстанциях, в том числе и с Европой, и с Америкой, вхожа и знает эти дела. И она говорит, что ей в дипломатических кругах знают об этом списке. Она также говорит о том, что об этом знают и чиновники, на которых заведены в этот список. Но мы с вами можем там предположить, что там может оказаться все пять шелудивых котов менеджеров Зеленского, там может оказаться сам Ермак, там может оказаться Шмыгаль, там может оказаться все правительство, половина депутатов, наверное, «Слуги народа», и, в общем-то, куча бизнесменов, куча олигархов, и об этом и говорили, в какой-то степени намекали, в том числе и Маск, что на некоторых богатых людей Украины надо наложить санкции.
А це вже інше повідомлення. Але ж такого самого ракурсу. Це правда чи це фейк? Ну тут хоч якийсь блогер, говорящий російською мовою, можна сказати, що він тут збрехав.
А якщо уявити, що оце і попереднє, оце все правда, ДБР не хоче працювати, оці всі знаходяться під санкціями, то уявляєте, що робиться у нас в Україні? І хто отут нами керує? Це ж стає, ну, дійсно страшно нам, простим людям. І як із цього положення, ну, якось воно повинно розв'язатися, закінчитись. Колись. Повинно воно. Ну, мабуть, виходу звідсіля, з цього, крім виборів, більш ніяких і нема. Тобто тих, хто довів до цього стану, треба знімати і міняти на інших. Ставте лайки, пишіть коментарі, будь ласка. Але мені становиться страшно від оцих обставин, що складаються у нас в Україні. І ще ж і війна йде, повсякчасні обстріли і інше. Уже дійсно. Ну, я хочу, щоб мені, простому українцю, влада пояснювала популярно, що, де і як. От мені сподобалося, що хочуть вводити британське право. Я розумію, що це, ну, я так розумію, можливо, мало в цьому. Але якщо це дійсно у нас вийде, судді, звичайно, будуть проти, бо тоді менше можна буде там взяток, не візьмеш. Але його ще ж треба запровадити. Це ж не так, що прийдуть судді всі з Англії, будуть наші, але працювати по їхнім законодавчим актам. Ну, це далеке майбутнє. А зараз дякую вам за увагу. Подивилися. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте лайки. І бувайте здорові, і вибачте мене, але я вже дійсно стривожений. Бувайте здорові!